Вітаю! Хочу саме тут, на виставці Intersolar у Мюнхені, показати вам справжню новинку. Це новий холодильник від EcoFlow, який називається Glacier, звичайно. І він, до речі, буде виходити в трьох варіантах. Цей на 35 літрів, а буде ще два на 45, а також 55 літрів. Ну, що вам сказати? Звичайно, що в порівнянні з першим холодильником тут ми не побачимо вже нашого льодогенератора, але подивіться всередину. Ми тут можемо побачити великий так само об'єм на 35 літрів. Бачите, тут вже навіть прохолодна водичка стоїть. Але мені дуже подобається ця кришечка. І чим саме? Зверніть увагу. Ви бачите, ми відкрили з цього боку. Якщо потрібно, ми можемо відкрити з цього боку. А якщо потрібно, ми взагалі можемо зняти кришку і просто діставати все, що нам потрібно, якщо наша компанія доволі велика. Чим цей холодильник відрізняється від свого попередника? І чому я б 100% рекомендував вам його придбати? Ви бачите, що він все-таки чималенький. Для того, щоб його носити, у нас є дві чудові ручки. Але завдяки тому, що EcoFlow створили, скажімо так, збільшили стінку самого холодильника, він ще більше тримає прохолоду. Уявіть собі, що при температурі плюс 4 градуси він може працювати 43 години і тримати цю температуру на одному заряді. До речі, щодо заряду. Акумулятори від попереднього холодильника так само підходять до нього. Ну і, звичайно, якщо ви не хочете, щоб він у вас працював від мережі, ви можете взяти два, наприклад, або три акумулятори і брати їх просто з собою на природу, просто замінюючи акумулятори у цьому слоті. Але що теж цікавого в цій новинці, коли ви вставите акумулятор, ви можете під'єднати до цього холодильника сонячні панелі. Сонячні панелі на 400 Вт. У попередника можна було максимально поставити лише тільки 200. Що ж до взагалі зарядки цього холодильника? Про мережу я вам сказав, ви його підключили, зарядили, все досить швидко відбувається. Сонце, звичайно, так само працює. Його можна заряджати від альтернатора. Тобто у вашому автомобілі, якщо у вас вже, наприклад, встановлений альтернатор, це можна зробити так само. Ну і, звичайно, від прикурювача автомобільного ця функція вона була і вона залишається, це також можна буде зробити. А щодо наступних холодильників, які будуть виходити після цієї моделі. До речі, ця модель з'явиться в Україні вже наприкінці травня, на початку червня, і ви зможете її придбати, або, якщо ви хочете просто прийти на неї подивитися, можете завітати до нашого магазину у Києві на Великій Васильківській 129. Два наступні холодильника на 45 та 55 літрів, вони з'являться наприкінці червня, на початку липня. І, звичайно, вони будуть трохи більше.
Але що в них теж буде класно, ви бачили, у нас всередині лише тільки один відсік, а у холодильниках наступних буде розділення на два відсіку, один з яких ви зможете, наприклад, поставити температуру плюс 5, плюс 6, а в іншому поставити, наприклад, там близько нуля. Тобто, таким чином, от рекомендую вам його і використовувати. І той функціонал, який закладений у цей холодильник, він дозволить довше використовувати його прохолоду. І, звичайно, це дуже зручно, якщо ви десь виїжджаєте на тривалий період. Що ж, сподіваємось, що якомога більше холодильників ми незабаром побачимо в Україні. Якщо ви зацікавились, будь ласка, ви можете заходити на сайт EcoFlow Ukraine або на сайти до наших партнерів і вже резервувати собі цей чудовий холодильник. Дякую вам, залишайтеся з нами.